Всім привіт! Сьогодні буду квасити капусту. Отака в мене гарна велика головка є. Тут два кілограми вісімсот грам цій капустині. Ну, відійде на кочеришку, звісно. І ось на сто двадцять грам у мене морквина. І зараз я це все пересічу. Моркву на корейську тертку потру. Ось така виходить тоненька, гарна в мене капуста. Біленька, гарненька, гарні такі смужечки тонесенькі. Капусту посікла вже, а тепер морквину на корейську тертку. Ось така буде гарна морковочка. На один кілограм капусти я додаю двадцять грам солі. Тут у мене два з половиною, я відважила ось п'ятдесят грам солі. Додаю сюди кам'яну сіль. І додам сюди повну ложку цукру. Я завжди додаю, так мама навчила. І все гарненько перемішаю. Так, щоб вона трошки перемішалася і сік пустила. Одної морквинки достатньо. Така буде гарна капуста. В банку трьохлітрову складу всю цю. Вона вже така м'ягенька, сок пустила трохи, вже можна її в банку спакувати. І гарненько, тісненько втрамбувати. Сочна. Я не розумію тих хазяйок, які роблять капусту з водою. Нащо там воду, коли капуста сочна дуже. Хіба що суха, то тоді трошки можна додати. А також ж капуста сочна, вона ж зараз пустить стільки соку, що ж через верх буде витікати з банки. Забула на дно кинути лавровий листочок, то я його зверху покладу. І скільки горошинок чорного перцю добавлю. Так я обично кидаю на, на низ перчик туди все. А це забулося, буває. Всередину закладаю кришечку, щоб не піднімалася капуста. Ось так. Можна якусь гілочку скласти. І зверху закриваю кришечкою. І ставлю у миску. І на столі тут вона в мене буде стояти за троє суток.